Сучасний ритм життя, стреси і незбалансоване харчування, екологія впливають на стан нашої шкіри та організму. Токсини накопичуються, з'являється тьмяність, висипання, втома. Саме тому так важливо приділяти увагу детоксикації, очищенню шкіри та тіла, щоб повернути здоровий вигляд, свіжість і внутрішню гармонію. Як це правильно зробити? Сьогодні поговоримо з нутриціологинею на цю тему. Привіт!
Привіт, Наталя.
Рада тебе знову бачити. У нас сьогодні з тобою дуже цікава тема, і мені здається, вона дуже поширена серед людей, тому що люди останнім часом занепокоєні своїм здоров'ям. Тема у нас сьогодні з тобою детокс. Я знаю, що ти дуже добре розумієшся на цій темі, і мені здається, що ти, як ніхто, можеш нам сьогодні більш детально про неї розказати. Тема у нас сьогодні детокс.
З задоволенням.
Чому він такий, <laughs> чому він такий важливий і взагалі що, що це таке?
Детокс – це процес природнього очищення організму від накопичених токсинів. І е, організм має змогу самоочищатися в тому випадку, коли злагоджено працюють чотири видільні системи. Це наші нирки, печінка, кишечник та е, легені. А, тобто через погану екологію, через хімію, консерванти в продуктах харчування, а, через забруднене повітря, тобто ці токсини вони скопичуються всередині нас, а тим самим порушуючи роботу наших видільних систем. Тобто, якщо одна із систем починає погано працювати, ми можемо по собі відчувати хронічну втому, відсутність енергії, страждати набряками, зайвою вагою, мати часті головні болі. І ось це саме йде процес інтоксикації. І в наш час я вважаю, що детокс просто необхідно. І це не мода, це просто, ну, я ж кажу, must have кожній людині.
Ми говоримо про той, про той детокс, це коли організм у нас отруєний і ми п'ємо сорбенти. Ви маєте на увазі, саме так це працює?
А, ну, дивіться, ми починаємо пити сорбенти, наприклад, ентеросгель, активований вуголь, але ми не враховуємо той факт, що ці сорбенти, вони виводять як і погане токсини, да, і так само і хороше. Тобто вони не відновлюють наш вітамінно-мінеральний баланс. І по тому людина починає ще, ну, ми і так знаходимося в дефіцитах, а тут воно ще й посилюється, цей процес. А звідки в організм потрапляють токсини, вони також бувають трьох видів. Є ендотоксини, це ті токсини, які у нас відбуваються всередині, тобто це гормональні порушення, запальні процеси, тобто вони також продукти неперетравленої їжі також можуть осідати. А є екзотоксини – це наша екологія, це наші продукти харчування, це, ну, все те, що може спіткати людину. А і є ще емоційні токсини – це наш стрес, недосип і багато факторів, які можуть впливати на роботу нормальну нашого організму.
Які продукти найбільше забруднюють організм і шкодять нашій шкірі?
Ну, в першу чергу, це всім відомий цукор, тому що він не тільки шкодить нашому здоров'ю.
До речі, дуже часто про це зараз говорять, про саме цукор.
Да, тому що, дивіться, в першу чергу ми всі дуже дивуємось, а звідки в нас зморшки? Да? Вже є дівчата, в яких двадцять п'ять, у мене навіть є клієнтка, у якої в шістнадцять, така глибока зморшка. Тобто, ну, це зловживання цукру. Що робить цукор?
Ну, ще генетика може повлияти.
Е, ну, генетика це да, ну, знов таки ж, окислювальний стрес, те, що ми їмо, і зловживання, цукор, алкоголь, тобто воно ж все впливає. А цукор саме, він руйнує виробітку колагену. Тобто і людина може навіть вживати тонами колаген, а він просто не буде засвоюватися. Тобто попередчасне старіння відбувається.
Лайфхак. Для того, щоб не з'являлись зморшки, треба відмовитись від цукру.
Да, сто, стопудово. А ще дивіться, цукор – це ще цукрове обличчя, тобто це оце почервоніння, це висипання різного роду, ці шкірні дерматити, акне. Це ж все також зловживання цукру і незбалансованого харчування. А друге, що б я хотіла, ну, наголосити, це фастфуд наш любимий, тому що він також впливає на судини, а він е, утворює ось ці холестеринові бляшки, тобто він впливає на густоту і жирність нашої крові, що в подальшому призводить до підвищення тиска, цукру в крові, холестерину, тобто ну, це воно все взаємозв'язано. Алкоголь, він також впливає на нашу печінку і забезпечує організму зневоднення. Тобто ось ця сухість, в першу чергу, це старість, це сухість. Тобто ми, людина з віком просто висихає. А ще які продукти впливають? Продукти з великою кількістю барвників і консервантів. На сьогодні, на жаль, люди не вміють читати етикетки і дуже багато споживають скритого, прихованого цукру.
Не то, щоб не вміють, а нема у нас такої культури. Тобто людина купує, вона довіряє виробнику, тому і спокійно дехто спокійно вживають будь-яку їжу.
О, бачу, з цього боку не подумала <laughs> точно. Да. І я до того, що якщо ми навчимося хоч якось читати етикетку, що там написано, то ми зможемо трошки вберегти свій організм від е, зайвих токсинів.
Так, це дуже цікава тема, і тому обов'язково з тобою знімемо окремий випуск.
Клас. <laughs>
Існують навпаки продукти, які будуть очищувати організм.
А, так, ну звичайно, я завжди кажу, це ті продукти, які більшість людей просто ігнорує. Це клітковина, тобто це наш мікрогрін, це наша зелень, це наші ягоди, фрукти. Тобто, якщо людина почне вживати нормальну кількість клітковини, у неї нормалізується мікрофлора кишечника, не буде ось цих м, проблем з запорами, не буде того надутого живота. А, тобто організм почне працювати як годинник. Ну, це круто. А також хлорофіл, який міститься в шпинаті, в брокколі, а, тому що ось ці всі зелені овочі, вони ну, просто максимально, вони є лужними. Якщо, якщо людина почне в свій раціон додавати а, продукти з лужною кислотністю, а саме шпинат, брокколі, а, то вона може самостійно в домашніх умовах покращити цей процес детоксикації. Тобто, як я кажу, всі зелені овочі і фрукти, навіть зелені яблука, тобто вони більш корисніші, ніж з'їсти просто червоне. А також обов'язково людині потрібні ферменти, тому що ферменти здатні розщеплювати білок, тому що якщо ми не доїдаємо ферментів, білок не переварюється, тобто так як ми його завжди сочетаємо з несочетаємим, да, у нас, виходить, білок починає в організмі бродіть, гнити, і це може провокувати появу алергії в подальшому, як у маленьких діток, так і у дорослих. А ще цитрусові і імбир класно додавати. Я дивлюсь, ти прям собі обліпіху замовила, <laughs> готовилась.
Так, бо я знала, <laughs> бо я знала, що треба замовити.
Да? Так, і головне, от мені хотілося б тут прям такий жирний восклицательний знак, в основі будь-якої детокс-програми має бути вода. Тому що дуже багато людей заходять на різні програми, п'ють там якісь капсули, але ігнорують цей факт, що потрібно пити воду.
Ну, вода, вона також працює як детокс.
Звичайно, тобто є правильна вода, яка повинна бути слаболужна і правильною мінералізації. Саме вона зможе вимити ті токсини.
Що значить правильна вода?
А,
Це не звичайна вода очищена.
а, ну дивіться, у мене тут теж є своя думка. Да? От очищена вода, вона очищена від, від важких металів, від всяких там соєдинень, мінералів. І от коли людина п'є таку бутильовану очищену воду з фільтрів, тобто вона не, полу-, не отримує нічого корисного. Тобто є в світі вода мертва, да.
Тобто це вже мертва вода.
Вона, там в неї положительний заряд, тобто вона не засвоюється нашою клітиною, вона от саме затримується під шкірою і ці набряки викликає. А є вода, яка має А О В П, окисно-відновлювальний потенціал, мінус сімдесят мілівольт. Саме таку воду здатна засвоїти наша клітина. Тобто людина починає пити воду і регулярно бігати в туалет. А ще головний, головна відмінність, що там pH такий, як у нашої крові, слюни і лімфи, тобто сім сорок п'ять. Це така зона життя, яка дозволяє людині нормально себе почувати. І ще є один момент, що в цій воді мають міститись лужні мінерали, тому що якщо людина знаходиться в дефіцитах, да, в наш час всі знають, що вітаміни потрібно пити, а за мінерали всі мовчать і люди їх особо не п'ють. Тобто і виходить, коли людина не відновлює баланс мінералів, до тридцяти до сорока років ми бачимо, як сипеться крихкі у нас зуби, ламкі нігті, випадає волосся. Це все наш організм, ці лужні мінерали витягує з кісток, зубів, волосся, аби просто людину вивести у ось це слаболужне середовище.
У звичайному магазині можна придбати таку воду?
Ні.
<laughs> На жаль. Ну, все ж таки, мені здається, існує якась вода, ну, взагалі немає нормальної води, яку можна вживати.
Ну, от у мене вдома є такий pH-метр, ну, в аптеці можна також його купити, і ви от берете свою домашню воду, от я проводила експеримент на а, популярній воді нашій, да, от в неї, коли я додавала свої компоненти, тобто pH ставав нормальний. Тобто, коли я взяла оцю баклажку, яку я там замовляю собі двадцятилітрову додому, щоб там варити на ній їсти, тому що вода в нас в крані зараз, ну, страшна, да? А, і я от туди кинула той свій компонент, а pH взагалі не змінився. Ну, тобто вода стала безсила з цією водою. Уявіть просто, якої вона якості.
Угу.
Я навіть помітила, от зараз, ну, от волосся миєш, да, там в крані, ну, це не по темі, звичайно, ну, от просто а, волоси від тієї проточної води, вони просто сохнуть, уже не знаєш, скільки засобів на себе нанести.
Ну, я вам скажу, що я вже два місяці мию кип'яченою водою волосся, тому що так, я дійсно е, побачила, що в мене волосся стало дуже ламке, і я втратила, я втратила довжину.
Сухе, да?
І після консультації з трихологом вона мені порекомендувала зм'якчити воду, тобто це можна зробити завдяки кип'яченню.
Інтересно, цікаво, <laughs> треба взяти собі на замітку, а я ото всі засоби на себе отак от.
Ні, не працює. Я знаю, що в нас є органи, ну мені так здається, <laughs> які, які працюють як детокс.
Ну, звичайно, це наша печінка, вона е, така головна фабрика в нашому організмі, тобто вона займається виведенням токсинів. Тобто, і якщо печінка не виконує свої функції, тобто у людини також може з'явитися дуже багато проблем. Ну, наприклад, якщо ми сьогодні про шкіру, да, ось та сама пігментація. Привіт, печінка. А папіломи, бородавки – це печінка. Ну, тобто не потрібно шукати, я не знаю, якісь там методи, щоб, ну, пігментацію, да, там, колоти або замазувати. Тобто почистіть свій внутрішній організм, ну, внутрішній орган, печінку, розгрузіть її, розвантажте, і все, ну, вирівняється. Ну, є дуже багато результатів.
Розгрузити печінку можна правильним харчуванням.
Правильне харчування, так, також можна, ну, додаткові, ну, я ж кажу, ми зараз живемо в той час, коли, на жаль, продукти харчування, ну, не виконують цю функцію. Тобто і люди приходять до того, що вони вже, ну, май, то тільки ледачі не робить детокси і не розглядає для себе добавки. Ну, тобто що зараз всі всім чимось користуються. Тому м- да, харчування – це раз, а друге – питний режим – це два. Ну і третє – додавати якісь м, добавки, які покращать жовчовідтік, тому що я також зараз в своїй практиці зіштовхуюсь з тим, що у молодих дівчат вже немає жовчного, тому що лікарі вважають, що це не такий важливий орган, можна його відрізати. Ну, а я вважаю, що, ну, якщо є можливість зберігти, то треба зберігати.
Ні, ну є випадки, коли його не можна зберегти.
Ну, да, да. Скажімо так, є випадки, коли вже є пожар, да, коли в організмі пожежа, і людина вже йде до лікаря, тобто там вже без виходу. Да.
Ну, там можуть бути каміння, і в такому випадку я знаю, що вже не можна його вберегти.
Да, ну знов таки ж каміння звідки?
Чого з'являється, так?
Звідки? Зневоднення і неправильна мінералізація, тобто дефіцит мінералів, а, зневоднення і плюс людина не вживає на сніданок корисні жири.
Я сама бачила цей камінь, який вирізали моїй мамі разом з жовчним. Він був приблизно ось такого розміру. Я навіть собі уявити не можу, які продукти могли вплинути на те, щоб у нашому організмі виростити ось таке каміння.
Ну, я тобі як нутриціолог скажу, це може бути по причині того, що людина або пропускає сніданок, взагалі не снідає, там, ну, там, десь в три часа дня ми там, а, а до цього ми п'ємо каву.
Так, вона не снідала, так.
Тобто, дивіться, а, желч, жовч виробляється саме на корисні жири. Тобто, якщо чого всі кричать, що треба авокадо їсти, ну немає там денег на авокадо, з'їжте там, я не знаю, яйцо собі зваріть, там си, кусочок сиру, тобто, ну, дуже багато альтернатив, і от саме жовч буде вироблятися на корисні жири. Тобто не, не можна пропускати сніданок, ну його прям, ну, ну це як святе, знаєте. На, наприклад, якщо у вас там зранку треба бігти на роботу, ви тупо не, не встигаєте, да? Зробіть собі чорну каву, це прям ось теж лайфхак записувала для свого інстаграма.
Чорна кава, а, і туди ложимо п'ятнадцять грам вершкового масла або масла гі, або якщо цього немає, просто там чайну ложку оливкової олії.
Як воно працює?
Це запустить вам жовчовідтік, і якщо ви, наприклад, пропустили сніданок, тобто, во-первых, у вас не буде цього скачка інсуліна, як після кави буває, да, от, ну, що без, без добавок.
Але без цукру.
Ну, тобто, вся добавка – це йде оце масло, ну, будь-яка олія. А, дивіться, це, во-первых, буде і насичення, і нормально запуститься відтік жовчі. Ну і, і звичайно, починати обов'язково ранок з двох склянок теплої води. Це запустить, окрім того, що це запустить жовчовідтік і роботу всіх внутрішніх органів. Тобто у людини нормально буде працювати кишечник, він е, краще себе почувати буде. Ну, тобто, тому що тепла вода, вона налагоджує всі обмінні процеси.
Саме так я і починаю свій ранок.
Супер.
Так, ну, е, я так зрозуміла, що печінка у нас працює як детокс. Які ще органи?
Так, ще обов'язково нирки, тому що нирки відповідають за водно-сольовий баланс і кислотно-лужний баланс. Тобто за ось ці наші набряки відповідають нирки. Тобто тут також потрібно слідкувати за нормою води, правильною мінералізації, також додавати в свій раціон продукти, які будуть вибивати, ну, за рахунок чого людина набрякає. Тому що ми в їжу вживаємо дуже багато продуктів, в яких прихована сіль. Да? От якщо ми казали про сахар, а, про цукор, а ще є прихована сіль. Тобто ці всі соуси, кетчупи, плюс навіть твердий сир можна переїсти, і оцей натрій, його буде більше в організмі. І тобто, виходить, калія ми не доїдаємо, тому що, щоб набрати норму калія, це треба з'їсти, ну, немеренне кількість бананів. <laughs> Ну, тобто, ну, людина не буде їх їсти кожен день. І за рахунок цього з'являється оцей дисбаланс, калія, калія мало, а натрія дуже багато. Ця клітина забита натрієм, і щоб цей калій проник в клітину і вибив цей натрій, теж потрібно додавати, наприклад, якісь продукти. А де у нас калій міститься в продуктах харчування? Можна, ну, знов-таки, взяти банан, можна взяти кунжут, а можна ягоди годжі взяти. Ну, тобто, ну, я, чесно, я, мені, мені кажеться, ми живемо в такому вже сучасному світі, що ці бабушкині рецепти, да, там, то добав то, добав то, мені в моєму ритмі життя мені легше взяти якусь капсулу, глотнути і побіг. Ну, тобто, це зручно.
Я, я пам'ятаю своє дитинство, як постійно в мене болів живіт. Тобто Я розумію, що це було пов'язано з неправильним харчуванням. Чому? Як нас годували батьки? Це жарені котлети, борщ такий пожирніший. І, звичайно, це все відображалося на моєму самопочутті. Зараз в нас діти сучасні, в мене навіть дитина, вона відмовилась від м'яса, вона відмовилась від борщу, тому що вона вважає, що це взагалі так, вона так і каже.
Порожня їжа, да?
Вона купує собі фрукти, овочі. Мені інколи здається, що вона дуже погано харчується. Для того, щоб розуміти, як впливає твоє харчування на твій організм, перше, що треба зробити, це здати аналіз крові.
Ну, звичайно, можна загальний аналіз крові здати. Саме простий аналіз визначить, чи є запальні процеси в організмі. І
Як працюють органи, також можна побачити на цих аналізах.
так, звичайно. А, і стосовно доньки, ну, якщо тобі цікаво, <laughs> да, моя думка, а, дивись, щоб у неї, ну, не тільки овочі і фрукти були в раціоні, тобто обов'язково потрібен білок, складні вуглеводи і...
Не вживає білок, яйця взагалі не їсть, рибу не їсть.
А, ну, дивись, це знаєш, чим чревато? Нехватка вітаміна бе дванадцять, і потім, ну, посипеться все. Ну, тобто це і дрябла шкіра буде, і волосся буде не таке гарне, як хотілося би. А також білок, він наш кишечник і навіть наші жіночі органи складає. Тобто, якщо не буде цього білка в організмі вистачати, то просто і кишечник буде дряблий, ну, тобто він не буде сокращатися. А я до того, що потрібно, тобто, якщо вона, наприклад, не хоче їсти білок, ну, то рибу взагалі не їсть.
Ні.
Да, вегани, ну додавай тоді їй групу вітаміна Б обов'язково, ну от я тобі просто от душі советую, і якісь амінокислоти, ну хай хоч вона хоч якось їх відновлює, тому що...
Так, тут зрозуміло, що білок обов'язково повинен бути.
Да, і корисні жири, без них також, ну, я ж кажу, ось це порушений жовчовідтік, звідси і витікають всі проблеми. Я теж в двадцять чотири роки була з хронічним гастритом. І, і мама моя не могла мене нічим накормити. Я їла солодке, ну я така сладкоєжка. А я могла випити два літри Кока-Коли за день, і все, і вісім чашок кави. Ну, то, ну, і я така думаю, як я взагалі вижила?
Як, да, як ти взагалі вижила?
<laughs> Да, ну, і зараз, да, там мені зараз тридцять шість років, ну, це повністю кардинальна зміна життя, ну, тобто, і це ж друге самопочуття, це е, інший стан шкіри, волосся, е, внутрішніх органів. Я чотири з половиною роки не була е, ні в аптеці, ні у лікаря, ну, то я вважаю, це показатель.
Так, дійсно, для того, щоб бути здоровим, треба розумі... зрозумітися на тому, що ти їси.
А ще один орган детоксикації – це кишечник. Тобто потрібно на цьому етапі слідкувати за регулярністю стула. Ну, тобто один раз в день це як отче наш повинно бути.
Для того, щоб це все склалося як потрібно, обов'язково вживати клітковину. Ну, ми вже з тобою за клітковину поговорили. І ще наші легені, вони також виділяють токсини через наше дихання, через ніс, подих. Ну, тому також важливо не блокувати ось ці видільні системи, щоб все працювало злагоджено.
От як неправильне харчування впливає на нашу шкіру?
Ну, дивіться, я думаю, на, гля, глядь, дивлячись на людину, можна одразу сказати, як вона жив, як вона живе, який вона спосіб життя веде.
Як воно харчується?
Тому що шкіра – це наше дзеркало внутрішнє, да? І вона на сьогоднішній день є найдорожчим вбранням. Тобто можна одягти шикарну сукню, да, і мати, ну, не дуже чисте обличчя, да, там, наприклад, акне, висипання, а, ті ж самі папіломки, бородавки, там, судинна сіточка. А, наприклад, якщо ми кажемо по тілу, по всьому, да, то там може бути целюліт, набряки, тобто це також наша шкіра. Тому хто хоче класно виглядати, ну, обов'язково, ну, без збалансування харчування і питного режиму нічого не вдасться. Навіть якщо ви сядете на якусь програму очисну детокса і не учтете оці два факта пиття і їжі, ну, нічого не спрацює. Ну і дійсно ще сон і стрес прибрати.
Тобто, якщо хочеш гарно виглядати, почни гарно харчуватися.
Да, і обов'язково все в комплексі. Ну, я ж кажу, можна правильно харчуватись, лежачи вдома на дивані, і також не худнути, набирати вагу і при цьому мати висипання. Тобто все должно бути в балансі, я вважаю.
Чи потрібно сідати на жорсткі детокс-програми?
Ну, я категорично проти, тому що любе обмеження – це стрес. Тобто, да, і людина може сісти там на, на тиждень, на два, потім її відкати обратно, і вона просто скаже, я більше ніколи в житті не буду робити ці детокси. Тобто детокс повинен бути розумний, на основі живої води, ну, тобто, щоб вона не мертва була, ми вже, да, обговорювали. Також там повинні бути сорбенти, повинні бути ферменти, фосфоліпіди, тобто це те, що буде покращувати роботу ось цих наших органів фільтрів печінки, нирок, підшлункової, серця, ну, тобто оце в комплексі. А стосовно детокс-смузі, да, теж у нас зараз це прям модний напрямок, я також вважаю, що пити детокс-смузі потрібно, ну, коли людина максимально здорова, коли там немає ніяких гастритів, холециститів, тому що а, да, да, я, я от згадую себе при гастриті, мені можна було тільки парена і варена, а тут людина, уявіть, з гастритом <laughs> наколотила собі ось таку бадью, там сельдерей, там, ну, якийсь там, я не знаю, кабачок, там, брокколі, да, ну, огурець, да, там. Ну, тобто, ну, уявіть просто оця бомба, просто, ну, там, Через три дні, ну максимум тиждень, якщо людина витримає довше, вона просто побіжить до гастроентеролога, тому що підшлункова буде кричати «Ай». <laughs> Тому тут також дуже важливо а, обов'язково хоча б ферменти, клітковина і вода. Ну, це мінімум.
І наостанок, які три основні звички зможуть допомогти підтримувати здоровий детокс щодня?
В першу чергу норма води.
Так.
Вдруге, додавати обов'язково в кожний прийом їжі білки і корисні жири. Якщо з вуглеводами ми можемо, наприклад, хто хоче схуднути ввечері, їх не їсти, але от білки і жири три, тричі на день. А плюс я ще рекомендую не п'ять разів в день харчуватися, а два-три рази. Тобто це допоможе нашій підшлунковій трошечки розвантажитись, вона не буде ось так от нон-стопом працювати. А, звичайно, це не по темі, але я б ще заборонила людям просто їсти сімечки, тому що, ну, знаєте, як, ну, насіння оце соняшникова, да, ото ми сідаємо перед телеком, тобто та пачечка, і отак одну за одною, і просто, от, уявіть, нон-стопом наша підшлункова, а потім ми просто не знаємо, куди бігти.
Так. Я не знаю чому, але останнім часом я взагалі не можу дивитись на насіння, тому що воно у мене визиває нудоту. Я не знаю навіть чому. Угу. Ну, так якось працює.
Я подумаю, я тобі відповім на це запитання, мені самой цікаво.
Так. Так, насіння, сира капуста і кукурудза свіжа.
А, а що саме відбувається, як здуття?
Е, ні, нудота, нудота так з'являється.
Просто нудота, да?
Ну, мабуть, якась вона от дуже важка для організму. Ну, ці продукти, вони важкі.
А зранку, коли прокидаєшся, немає оцього горічі во рту?
Ні, немає, але в мене останнім часом постійна нудота.
Угу. Ну, це може, це може бути от щось з порушенням жовчовідтоку, і це, це може вплинути на роботу печінки.
Так.
Тобто, ну, це ось тобі перший дзвіночок, що в організмі щось пішло не так.
Тобто наш, наш сьогоднішній випуск саме для мене.
<laughs> А я, коли, до речі, йшла така: боженька, дай мені сьогодні дати ту інформацію, яка кому-то вот реально поможе.
Звісно, поможе.
<laughs> Це ми виріжемо, да? А ще обов'язково контролювати рівень стресу, тобто наш цей кортизол, який постійно нас тривожить.
Ну, це складно.
Ну, ну то понятно, ну, я до того, що ну, все одно зараз є, ну, якщо людина не хоче вдаватися до БАДів, да, у нас є YouTube, зараз там дуже багато дихань, медитацій, ну, тобто просто сядь, ну, люди ж і це ледачі, вони ж не хочуть виділити для себе час, розумієте? Тобто, і а, ще останнє, що б я хотіла сказати, що наш малорухливий спосіб життя, от просто, да, от, а, ми всі звикли, робота, дом, дома диван, а, сіли телевізор, телефон, тобто ми не рухаємося, тобто ліфт, машина, диван. Підводимо висновок.
Вода, збалансоване харчування, як я вже сказала, сон, рівень стресу і рухаємося. І от якщо людина додавить до будь-якого свого способу життя ось ці п'ять аспектів, вона просто удивиться, здивується, як зміниться її якість життя.
Ну, мені здається, що сьогоднішній випуск треба буде переглядати як мантру кожного дня.
<laughs> Ой, це буде отак. Класно.
Я тобі дуже дякую за сьогоднішню бесіду і сподіваюся, що вона змотивує кожну людину, хоча б та, що буде переглядати наш сьогоднішній випуск, все ж таки правильно харчуватись, дивитись обов'язково на етикетки, на склади, те, що вона вживає. Ну і взагалі хочеться усім нам побажати, щоб в нас була культура правильного харчування і здорового образу життя. Дякую тобі.
Дякую, Наталя, за запрошення.